Тобто в нашому форматі ми це називаємо перевізником. Тобто ми от наразі там запустили навчання, ми людей вчимо, які документи потрібно, як оформити, де шукати клієнтів і тому подібне. Дуже багато людей хочуть починати цей бізнес як водії. З нами в нас ми відкрили там курси, люди вже через місяць запускають першу машину в рейс.
Ну, я так розумію, що тут ще є ефект болючих помилок.
Звичайно, досвід, досвід. І пам'ятаєш те, що я тобі казав раніше, я проходив цей шлях там чотири роки, а тут можна заплатити там триста, чотириста, п'ятсот доларів, і ти просто отримуєш, ну, технологію як дорожню карту з інформацією поступово. І так в цілому в будь-якому бізнесі. Тобто інформаційний бізнес, він став таким прокладанням шляху для інших бізнесів. Тобто це така модель. І це не тільки в транспортній сфері, ми можемо взяти там агросектор, перукарню, та все на світі. Тобто проходиться все через курси, і тобі швидше, наприклад, ми коли там запускали наш YouTube канал, я в цьому не розбирався. Я пішов до експертів, заплатив кошти, і я розумію, що я би сам там два роки до цього йшов. Але на ті результати, котрі ми вийшли, ми вийшли там за три місяці. Вони нас задовольнили, і ми вибрали там поступовий розвиток, який нам комфортний.